Мін'юст хоче дозволити засудженим воювати на боці Зе Ес У. Таку гучну заяву в ефірі однієї з радіостанцій зробила заступник міністра Олена Висоцька.
З початком повномасштабного вторгнення ми отримували від засуджених тисячі звернень про те, що вони бажають долучитись до лав Збройних сил, до відсічі агресії.
Охочих виявилося так багато, що Мін'юст серйозно задумався про зміни в законі. Тим часом на сайті Верховної Ради з'явився законопроект, який також дозволяє засудженим громадянам приєднатися до армії, за винятком осіб, які вчинили тяжкі злочини або засуджених за екстремізм, колаборацію та зраду батьківщині. Така ініціатива розділила українців на два табори. Одні категорично проти, інші навпаки. Вважають, що для багатьох ув'язнених, особливо засуджених за легкими статтями, це стане шансом на нове життя.
Я особисто прихильник цієї ініціативи. Я вважаю, що війна дуже багато кого поміняла. Я думаю, що ми тут в цивільному житті чудово це бачили. І наскільки по-різному проявили себе різні люди. Дуже багато хто здивував, при тому, хто в хороший бік, хто навпаки. І дуже багато хто, ну, зараз абсолютно не той, яким був два роки тому. Дуже багатьох людей саме ця війна ментально змінила. І я вважаю, що нашим ув'язненим, ну, за деякими винятками, про які я окремо скажу, нашим ув'язненим треба дати можливість саме реабілітації.
Так, з початку повномасштабного вторгнення представники уповноваженого з прав людини відвідали близько половини виправних колоній в Україні, і не було жодної, де б до них не підійшли з проханням допомогти з відправкою на фронт. При цьому багато хто навіть не заїкався про амністію, був готовий після перемоги чесно досидіти свій термін.
Людина має вибирати, або вона спокутує свою провину перед суспільством, відсиджуючи весь свій термін, скільки там йому лишилось, і далі ще потім довго чекає там зняття судимості, живе з тим тавром, так би мовити. Або людина іде, захищає нас з вами, виконує свій обов'язок на фронті, під це отримує спершу умовно дострокове звільнення, щоб піти на фронт, а потім, якщо гідно відвоювала, отримує амністію, повне прощення і повертається от до нас з вами в наше звичайне життя, в наше суспільство.
Нехай ідея ця й непогана, але навряд чи буде в Україні реалізована, розповідає вже уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубинець. За його словами, на останній зустрічі із Залужним той ідею відправити на фронт ув'язнених із колоній відкинув.
Головнокомандувач З С У Валерій Залужний категорично висловився проти.
Однак ставити крапку у цій справі військові поки що не поспішають. Якщо питання з тими, хто відбуває покарання у в'язницях, можна вважати закритим, то перспектива можливості служби в армії для колишніх в'язнів не така вже й туманна.
Сьогоднішнє законодавство, діюча норма, вона не дозволяє засудженим долучитися до лав. І при цьому ж не тільки тим, хто зараз відбуває покарання, а проблема в тому, що є десятки тисяч людей, які раніше були за злочини засуджені за дуже різні, насправді, дуже різні були там ситуації. Вони живуть серед нас, вони теж так само бояться, так само переживають, вони так само можуть бути корисними, але, на жаль, законодавство сьогоднішнє, на сьогоднішній день, воно не дозволяє, вони зняті з військового обліку, виключені.
Дозволити таким людям віддати свій борг країні в Мін'юсті вважають цілком допустимим. Не виключають цього і самі військові, адже, як показала практика перших днів повномасштабного вторгнення, часом колишні засуджені нічим не гірші за інших і заслуговують на шанс дати відсіч рашистам.
Коли ворог прийшов в наш дім, а в них прокинулась абсолютно інша людська сторона, і вони, вони в першу чергу виявились гідними мужиками, які взяли до рук зброю і пішли, і пішли відбивати агресію. І повірте, воювали вони далеко не гірше за всіх, а дехто навіть і були серед найкращих.